Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Любіть Україну, як сонце, і любіть, як вітер і трави і воду. В годину щасливої радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і пісню, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці пташиній, в електроогнях, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в тягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все де загине. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.